Освітня програма "Практикум з адвокатури". Метою курсу є надати знання про практичні аспекти діяльності адвоката. Починаючи з набуття права на здійснення адвокатської діяльності та обрання організаційної форми, до виступу в суді та складання процесуальних документів. Вас будуть навчати взаємодіяти з судом та органами досудового розслідування, складати процесуальні документи, вести адвокатське досьє, обирати методику та тактику захисту, працювати з доказами по справі, психологічним основам адвокатської діяльності, ефективній участі адвоката у проведенні слідчих та судових дій, захисту своїх прав у випадку подання скарги на дії адвоката, а також багато інших корисних здібностей. Наші лектори поділяться своїм величезним досвідом і секретами адвокатської професії, а також запропонують відповіді на майже всі ваші складні запитання. Це Ігор Прасолов, Анатолій Завадський, Михайло Гончаров, Тетяна Вільчик. І все ж таки, а чому я обираю навчальний курс "Практикум з адвокатури"? А ось чому. Він викладається адвокатами з багаторічним практичним досвідом. Я отримую практичні знання та навички, необхідні для моєї подальшої професійної діяльності. Я дізнаюся, як здійснювати стратегічне планування цієї адвокатської діяльності. Ознайомлюсь з риторикою адвокатської діяльності, навичками складання процесуальних документів, практичними аспектами участі адвоката у слідчих та судових діях. Дізнаюсь, як попереджати порушення та здійснювати захист, в тому числі самозахист прав адвоката, і ще про значну кількість складних питань, які обов'язково постануть на практиці. Тож, приєднуйтесь до нас. Це освітня програма "Практикум з адвокатури".